І чоловік збагнув дуже просту істину, що він повинен більше продавати. Так він назбирає на комп'ютер. Пройшов час. Чоловік придбав автомобіль, і навіть йому вдалося відкрити мережу своїх власних екосупермаркетів. І ось цей чоловік вирішив застрахувати бізнес. Приходить у страхову компанію, а секретарка йому каже: ми залюбки вам допоможемо, залишіть, будь ласка, свою електронну пошту. А чоловік, який на той момент уже був досить заможнім, відповідає, що він не має ні електронної пошти, на жаль, ні комп'ютера. Це вражає, відповідає вона, яких ви б висот могли досягнути, якби ще у вас був комп'ютер і електронна пошта. Ви уявляєте собі? Звичайно, уявляю. Я був би двірником у компанії Microsoft. Мораль. Якщо, дорогі брати і сестри, у вас чогось немає, може, воно вам і не потрібно.